Всім привіт! Мене звати Еріка. Я зі Львова, мені п'ять років. Я ходжу в садочок та на підготовку. Я люблю дуже сильно читати. Вже не можу дочекатися, коли я піду до школи. Ще я ходжу вже півтора року на фігурне катання, беру участь у змаганнях, вже займаю призові місця. Я ходжу на стретчинг та на хореографію, вчусь плавати. У вільний час я люблю ліпити, малювати, танцювати, співати і грати з друзями. Я була в Іспанії, в Польщі, Туреччині, Італії та Угорщині. Мого хом'ячка звати Мікі. Я вмію кататися на ковзанах, на лижах, на роликах, на велосипеді та ганяти на квадріку. Я мрію стати вчителькою. Я хочу зніматись у серіалах та мультфільмах. Всім па-па, до нових зустрічей!